Деревопад від ожеледиці. У Південному падають гілля дерев. У всіх мікрорайонах міста комунальники ліквідовують наслідки ожеледі на деревах. Дощ та мінусова температура утворили на гіллях товстий шар льоду. Під вагою криги рослини згиналися. Не витримавши навантаження, ламалися. Працівники екосервісу зафіксували понад 10 зламаних дерев на території міста. Особливу небезпеку під час ожеледиці становило провисання проводів електромереж. Обривалися в місті кабелі інтернет-провайдерів.
По місту багато дерев було упавших, багато гілок. Ну, я нарахував більш десятка дерев, які попадали. Це і на нашій території, і на прибудинкових територіях, і також багато гілок. Ну, ми свого часу намагаємося одразу все прибирати. Все, що бачимо, що десь попадало, зразу наші працівники виходять і прибирають. Не тільки дерева та гілки, а ще дроти наші дуже пошкоджали, тому що це наліпання льоду, криги на дротах, воно привело до того, що у нас десь шести поривів було, ну, оборвало дроти і зовнішнє освітлення, і інтернет-кабеля, там сміжники, які підприємці висіли на цих опорах. Тому, ну, працюємо.
На дорозі біля пам'ятника захисникам вітчизни техніка КП «Спецтранс» прочищала дорогу від ожеледі. Завтра, 29 січня, в громаді відбудеться церемонія прощання із захисником Валерієм Лукашенко. Для безпеки жителів територію біля стели очищають від льоду. Зі слів директора підприємства, техніку на дороги виводять два рази на день.
Третій день ожеледиця. Комунальне підприємство «Спецтранс» працювало трьома єдиницями техніки, посипали, вичищали. Я думаю, що підприємство справилося з задачею, тому що проїзди кругом були. По всьому місту проїзди були. Щоб посипати місто, потрібно два рази об'їхати. 8 тонн у машині, 16 тонн за один раз посипати. Якщо потрібно, це після 5 вечора, з 5 ранку, то люди виходять і працюють.
Долучилися до робіт також працівники екосервісу. Працівниці посипали ділянки біля пам'ятника сіллю та механічно очистили плитку. До робіт щоденно долучається більше 50 комунальників. Задіють для усунення наслідків ожеледиці спецтехніку.
Туман, і дощ, і мороз, і воно все налипає, ми посипаємо, воно налипає. Тому ми з 6 ранку і ну, до вечора, почти до вечора ми працювали на цих ділянках і намагалися все прибирати. Але ж такі погодні умови не дуже приятні. І у нас є спеціальні такі так звані шкрібки, і вони цими шкрібками б'ють кригу, а потім лопатами вже згортають. Потім, коли вже це більш-менш так прибрано, підмітаємо, щоб не було тої ж самої води, влаги, щоб воно, бо ми розуміємо, що на ніч знову буде мороз, воно знову буде намерзати. І Тому у нас є підручні засоби, з якими наші працівники справляються і наводять лад на ділянки. Це дуже важкий труд наших працівників. Прошу, щоб люди відносились з терпінням та поніманням. Ми все приберемо, все наведемо, все буде в порядку.
Журналісти телебачення громади запитали жителів, як реагують на ожеледь, чи змінюють свій маршрут або навпаки намагаються залишатися вдома.
Виходимо і в справах, і подихати, двигаємося. Звісно, хотілося б лучше, коли було ожеледиця сильніше, оце пару днів назад. Ну, зараз у нас обстановка трошечки легше. Якби сьогодні дорожки, то двигаємося, живемо. Посипання сильно жиденьке. І хотілося б, щоб хороше було посипання. Ну, понятно, опять же, як ми там день назад ми йшли, було посипання, і зверху йшов дощ, і воно знов замерзло, то ясне діло, що тут комунальники не вспівали якби трошки.
Ми так як гуляли, так і гуляємо. Ні, не падали, але вчора, поки дійшли до пошти і назад, то я думала, що останусь інвалідом.
Було слизько.
Було дуже слизько. Сьогодні вже краще, вже хоч можна пересуватись. А вчора ні. Не встигали посипати, як воно вже знов покривалось льодом. Вони не винуваті.
Держимся на позитиве, <laughs> насколько это можно.
А у вас як?
Ну, у мене нормально. <laughs> Я не знаю, що це, ну як завжди. Ну, нічого не змінилося.
Просто, можливо.
Є світло, нема світла. У мене є павербанки. Вдома ще двоє дітей, вони мені показують концерти. Я кожен день дивлюсь дуже класні виступи їхні. А за багато років це перший раз, що я пам'ятаю, щоб така зима в нас була.
В той час для дітей ожеледь стала місцем розваги. На вихідних синоптики прогнозують погіршення погодних умов. Зі слів комунальників, усуватимуть наслідки негоди й у вихідні.